Значить, завтра, в суботу, це буде тридцять перше березня дві тисячі вісімнадцятого року, в Білій Церкві відбудеться форум «Бджільництво України. Час змін». По запитанням, значить, я вже цю інформацію викладував в себе на каналі, YouTube каналі. Ну, там я просив пасічників дати, обговорити в коментарях і підготовити питання, тому що буде представник компанії, який намага, намагається чи не намагається, хоче експортувати наш сотовий мед в Азію, тому його цікавить наше, наше предложення. Наше предложення, не його. Він покамість хоче узнати ринок нашої меду, наша пропозиція, як, яку ми хочемо бачити ціну, в тому числі на соняшниковий мед, бажано на всі меда, тому що він веде переговори з усею Україною, тобто різнотрав'я, липа, ці всі будуть меда. І він хоче знати наше, нашу пропозицію, по чому ми можемо продавати, як його цікавить, якого об'єму ці можуть бути наші рамочки. Тобто він поки вислухує, вивчає ринок для того, щоб в цьому році почати в нас його закуповувати. На жаль, чи прикро, те, що йде в обговореннях, якою мовою мені розмовляти, якою хочу, я такою буду розмовляти. Е, а не то, а не те, що е, нашу вирішувати проблему. У мене особисто проблеми немає, я свій мед продаю сам. Тому проблему пасічників потрібно вирішувати. Це перше, це перше питання, яке я хотів сьогодні вам ще донести, ще, е, як кажуть, сутки до е, цього форуму. Значить, він відбудеться в Білій Церкві, це центр Білої Церкви, е, площа е, Свободи вісім дроб один, це Національний аграрний університет Білої Церкви. Е, значить, маршрутки йдуть з Києва, хто їде з Києва, е, значить, маршрутки е, приходять, там є, е, сьогодні я вечором теж дам трансляцію, уточню, які маршрутки йдуть прямо до університету через дорогу. Бо є маршрутки, які йдуть на ЖД вокзал, є на Ліваневську йдуть і є, які йдуть іменно до університету. Скуда вони йдуть, тобто я уточню це і вечором маленьку прямий ефір зроблю і це виложу. Наступне питання – це Було там запитання, чи можна приїхати на цей форум, коли я не є членом спілки. Я хочу відповісти, спілка не дає згідно Конституції ніяких переваг. Ви є громадянином України. Якщо ви знаходитесь на е, митній території України на законних правах, ви маєте всі конституційні права. І спілка вам ніяких додаткових пільг не надає від держави. Вона може тільки надавати е, в рамках свого статуту. Тобто спілка створюється згідно з тридцять шостої статті для захисту прав. Якщо ви будете членом спілки, вас спілка має право захищати, в тому числі в суді, в суду. Е, а так ви маєте всі права, як е, і члени спілки. Тобто маєте право приїхати е, і, е, як кажуть, ставити свої п'ять копійок. На всіх зібраннях, коли навіть проводить спілка, любий громадянин України може мати дорадчий голос. Він не має е, права голосувати там за якісь пропозиції, але дорадчий голос має. Так що приїжджайте всі бажаючі. Форум відбувається, значить, повторюю, Біла Церква, одинадцять годин. Початок форуму, з десяти реєстрація. Все безкоштовно і чай з кавою, з бутербродами також безкоштовно. Так що запрошуємо всіх бажаючих пасічників взяти участь у цьому мероприятті. Тобто це мероприятие, форум такий буде проводитися кожен рік і висвітлювати проблеми, і шукати проблеми пасічників, і шукати шляхи їх вирішення. На це, на цьому все. До вечора. Більше всього, що десь в сім годин я е, маленький зроблю стрім по додаткових питаннях по цьому форуму. І особливо ще хочу додати, вже мені знову дзвонять і по е, аналізах. Це болюче питання, що е, ветеринарна служба нас хоче всіх зареєструвати, але не може розібратися із своїми, в своїй службі і своїми цінами на нашу реєстрацію. На реєстрацію пасік, е, аналізи у неї дуже різні ціни по. І я так зрозумів, що Кіровоградська область тут іде лідером по збору грошей. Бо знову дзвонить Кіровоград і задає питання. Так що, щоб нам підготувати документи, підготувати документи на подання в антимонопольний комітет для того, щоб розібратися, нам конкретно потрібно знати, деякі ветеринарні служби, що вони від пасічників вимагають. Тому, пасічники, будь ласка, будьте активні, пишіть в коментарях, можете навіть не писати своє ім'я, але записуйте, хто і де, по скільки бере.
Це важливо для нас усіх. Кроме нас цього не зробить ніхто. На цьому до вечора. До побачення. Спасибо, хто вже двадцять три дивляться мене. Так, все, на цьому все. Дякую, просто нема коли часу. Треба їхати на роботу. Так, де той хрестик? Окей. Окей.